Привіт, спатунчики!
Глибоко, під мерехтливими хвилями блакитного океану, де рясніли різнокольорові коралові рифи, а у воді плавали рибки всіх можливих кольорів, жила юна русалонька. Відома своїм вогненно-рудим волоссям та сміливим духом, русалонька любила досліджувати величезне підводне царство. Одного разу, досліджуючи давню корабельну аварію поблизу королівства свого батька, русалонька знайшла сяючу перлину, заховану в пошарпаній корабельній скрині. Перлина була не схожа на все, що вона коли-небудь бачила. Її сяйво, здавалося, випромінювало ніжне світло. Захоплена, русалонька вирішила показати свою знахідку батькові, королю Нептуну. Але дорогою вона зустріла дельфіна, свого розумного друга, відомого своїми дотепними порадами. «Куди це ти так поспішаєш, люба русалонько?» – запитав дельфін, дивлячись на сяючу перлину. «Я знайшла цю чудову перлину, і я покажу її своєму батькові», – відповіла вона, її голос був сповнений хвилювання. Очі дельфіна заблищали. «О, яка рідкісна знахідка! Невже ти не можеш залишити її собі? Подумай, яку владу і повагу вона тобі принесе. Русалонька зупинилася, її серце вагалося. Спокуса шепотіла їй на вухо забрати перлину. Але вона пам'ятала уроки батька про чесність і достоїнства правди. Рішуче кивнувши головою, вона швидко попливла до королівського палацу. Перед батьком русалонька зупинилася і зробила глибокий вдих, щоб зміцнити свою рішучість. Давай подихаємо разом. Глибоко вдихни уявляючи прохолодну, чисту океанську воду. Затримай дихання, прийнявши спокій морських глибин, і повільно видихни, відпустивши спокусу і сумнів. Діставшись королівського палацу, русалонька попливла до великої королівської зали, де в оточенні мерехтливого світла океану сидів її батько, король Нептун. Вона підійшла до нього, тримаючи в руках сяючу перлину. Тату, я знайшла цю перлину на старому кораблі, що зазнав аварії, почала русалонька. Вона не схожа ні на що, що я коли-небудь бачила. По дорозі сюди дельфін запропонував мені залишити її собі, але я знала, що спочатку повинна принести її тобі. Цар Нептун подивився на перлину, а потім на свою доньку. Його вираз обличчя був серйозним, але добрим. Ти добре вчинила, дочко моя, сказав він. Це перлина істини. Це рідкісний і могутній скарб, який сяє яскравіше в руках тих, хто чесний і чистий серцем. Очі русалоньки розширилися. Перлина істини? Я й гадки не мала. Але що вона робить, батьку? Цар Нептун обережно взяв перлину з її рук. Перлина істини має силу вести наше королівство через найтемніші часи. Її світло може вказати істинний шлях, коли ми заблукали, але тільки якщо її тримає хтось чесний і надійний. Русалонька відчула приплив гордості та полегшення. Я рада, що принесла цю перлину тобі, тату. Я б не змогла залишити щось таке важливе тільки для себе. Король Нептун посміхнувся, його очі наповнилися теплом. Ти зробила правильний вибір, русалонько. Чесність – це основа довіри, а довіра – це те, що тримає наше королівство разом.
Оскільки ти була чесною і принесла мені перлину, ти довела, що гідна бути її берегинею. Берегинею перлини істини? Повторила русалонька, її голос був сповнений здивування. Так, підтвердив король Нептун. Твоїм обов'язком буде охороняти цей скарб, щоб його світло продовжувало сяяти для всього нашого королівства. І пам'ятай, що перлина сяятиме доти, доки ти залишатимешся чесною з собою та іншими. Русалонька кивнула, відчуваючи вагу своєї нової відповідальності. Добре, тату, обіцяю завжди бути чесною і берегти перлину істини. Тієї ночі, коли русалонька лежала у своєму ліжку з морських водоростей, вона думала про події дня і про мудрість, якою поділився з нею батько. Вона тримала перлину істини біля себе. Її ніжне сяйво освітлювало кімнату, нагадуючи їй про важливість бути чесною. Добраніч, русалонько, прошепотіло море, коли вона засинала. Нехай твої сни будуть такими ж глибокими і правдивими, як океан. Перш ніж ти заснеш, давай зробимо ще один глибокий вдих разом. Вдихни повільно, уявляючи поради всіх мудрих людей, які тебе оточують. Затримай дихання, відчуваючи їхню любов і турботу. А тепер повільно видихни, дозволяючи собі повністю розслабитися. Спи спокійно, знаючи, що чесність освітлює шлях до справжнього скарбу.